Виникають різні думки, виникають думки, а чи може не моє це чоловік, до речі, і може не моє це шлях. Ну це нормальні, в принципі, думки, і нормальне, якби у людини такі бажання, просто воно завжди шукає щось, що йому краще, да, що його наповнює. Тому без цього, до речі, неможливо просуватися вперед, без цих питань. Бо це якраз, якщо ти про духовний вже шлях спитаєш, да, і про Песах ти сказала, то це якраз питання фараона. Навіщо, хто цей... Інша сила є фараон, в Єгипті він дає всілякі блага, тобі, в принципі, спокійно, навіщо тобі пригоди додаткові? І це питання, на яке людина повинна собі дати відповідь, вона повинна зважити. І саме через ці питання вони називаються в кабалі камені для зважування. Як на вагах нам обов'язково для того, щоб щось зважити, нам треба якийсь камінь покласти чи якусь вагу, для того, щоб ми зважили, скільки воно для нас важить. Це нам дають такі питання, такі ситуації неприємні, можливо, для того, щоб ми зважили, наскільки нам це важливо.